Добрий день! Мене звуть Nataliya Obst, я арт-терапевт, автор метафоричних карт, і хочу вам сьогодні повідомити новину. Ми готуємо україномовну колоду, обновлену, «Доленосні рішення». Вона універсальна колода, як ви бачите. Ось, хочу вам показати закулісся. Я сьогодні всі файлики передивлялася, згадувала, які етапи ми пережили з художником, з типографією, скільки роботи було зроблено, скільки малюнків, які, які були труднощі. Здається, ну і що, малюнки та й малюнки, але стільки, яка кропітлива робота з, з, з цим, щоб продукт був готовий, ви собі не можете уявити. І сорочку підібрати, і щоб воно було все в ваших руках, і вони були різного розміру, були і ламіновані, і були, от, було багато дуже було цікавих історій. Були деякі малюнки, які ми перемальовували, переробляли. І ось я кажу, я сьогодні, як це все підняла, всі архіви <laughs> і свої, е, свої згадувала різні історії, як все це було. Ось хочу вам показати, це якраз художник Ірина Іскра малювала мені на моє замовлення. Тут дев'яносто малюночків, і кожний малюночок має свою історію. Це дійсно акварельки, які наповнені теплом, рукою художниці. Ось це моя сама перша колода, яку я випустила. Мені дуже вона а, прикипіла до серця, дуже багато я з нею сама працювала своїми клієнтами. Цей малюночок взагалі, мені здається, ця дівчинка намальована як з мене. <laughs> Ось як мій внутрішній малюк. Ось, я також питалася художниці, кажу, яка тобі, який малюночок тобі дуже сподобався. Художниця Іринка казала, що дуже ця рибка їй сподобалася малювати. Ти, каже, оці переходи кольорів різних. Тобто, бачите, в кожного є свої улюблені малюнки. Мені ця робота дуже подобається нашої художниці, там аж війки видно, кожна промальована на дитинка. Та кажу, це така кропітлива робота, та ви вже отримуєте готовий продукт. А насправді за цим стоїть велика кропітлива робота, щоб ось яка маленька коробочка получилася у вас на столі, якщо ви займаєтеся терапією, або працюєте з клієнтами, або, або саморозвитком. Ось, тому кажу, я багато е, малюнків, як переглядаю цю стопочку, бачите, це стільки роботи, це півроку роботи самого художника. Також потім дизайнери працюють, щоб створити для вас гарну коробочку. Тобто, бачите, є так само типографії, типографії пропрацьовують, дивляться ми різні варіанти опрацьовуємо. Потім навіть такий випадок був у нас, що, <laughs> що сканували, то був, був червоний відлив, то був жовтий відлив на деяких сканів, то був якийсь голуб, така легенький голубий відлив. Це ну, настільки я стикнулася з такими різними питаннями, що ніколи би не подумала, що це можливо бути. А тут, дивіться, навіть ці дівчинки війки промальовані, якщо ви бачите. Кажу, це з такою любов'ю до деталей було намальована, зроблена ця колода. Та я дуже вдячна художниці і також вдячна типографії, яка зараз працюємо ми, ми разом на, над обновленням. Будуть, буде україномовна версія, якщо ви зацікавлені, пишіть мені, і ми обсудимо, куди вам переслати ці, ціну і всі інші питання. Також є електронний варіант цієї колоди, це універсальна колода, ще раз нагадую вам. Тут є і як для діагностики, як для терапії, так і ресурсні малюнки є. Тобто вона, вона така потужна, вона вже виправдана часом, цій колоді вже чотири роки, навіть мені самій не віриться. Ця колода взагалі здійснена цілою історією. Моя матуся, коли я тільки мала таку задум створити цю колоду, моя матуся сказала, що оплатить мені художника. Це вона такий перший внесок в мою арт-терапевтичну історію моїх власних авторських інструментів. Тобто, бачите, навіть моя матуся зробила таке якесь, таке через цю платньою таке благословіння на цей шлях. Так що, бачите, не так все просто. У нас різні коробочки були, різні розміри карт. Тобто було настільки за цих чотири роки багато різних змін. Це, можливо, маленькі зміни, але для мене, як для автора, це велика довга історія. Якщо ви зараз передивляєтеся разом малюнки, разом, хто буде дивитися в записі, хто зараз дивиться в прямому ефірі, ви можете собі подивитися, що вам відгукується, що насамперед вам відгукується, про що це вам. Можливо, якась, якийсь малюнок дуже вам а, зайде, то ви можете його описати по пам'яті або в записі поставити на паузу і подивитися, зробити такий внутрішній діалог. Ось. Тобто, бачите, є тут дев'яносто малюнків. Маю надію, що я <laughs> хоча б половину з них покажу вам в прямому ефірі. І ось вам такий буде подаруночок. Зробите собі таку маленьку діагностику, подивитися, про що вам, що вам відгукнеться. Яке послання, посилання до вас, про що це вам саме, про вас чи взагалі, що відчуваєте з цим малюночком, на який ви дивитеся. Тобто ось так. Ось.
Дуже багато тут роботи художника, моїх задумів. Тут є такі, бачите, потаємні малюнки з такими різними символами, <laughs> різними посланнями до вас. Ось так. Це була для вас така маленька відео спостереження з моєю авторською колодою «Доленосні рішення», які плануються зараз бути випущені в Україні, україномовна версія. Тобто ви можете замовити напряму в мене, написавши мені в повідомлення або під цим відео. Ось. Ця колода також направлена на те, якщо у вас є проблеми з прийняттям рішення, вам дуже важко зробити вибір. Тобто, як я знаю, дуже багато дівчатам цим, з цим питанням, не тільки які босоніжки чи одяг, в яку країну їхати, виїжджати, чи взагалі, чи ні. Ось. Тобто всі ці питання ви можете через карти, через техніки, які є інструкцією до, до цієї колоди. Вони також будуть перекладені українською мовою. Тобто у вас буде інструкція, де є техніки, де ви можете будете працювати. Якщо вам буде ще замало технік, я також в підтримку цієї колоди, нового, нового варіанту, буду підтримуючи майстер-класи давати. Тобто, якщо вам буде цікаво, вам пишіть під цим відео, хочу колоду і майстер-класи, щоб підписатися на майстер-класи до цієї колоди, ви можете мені написати під цим відео чи поставити плюсик. Ось, бачите, це як дійсно, як <laughs> ця колода розвивалася. Спочатку була якась подумка, потім була таке, таке, і от і такий розвиток. Тут в кожної, в кожної людини, в кожної тварини, так і в кожного продукту є свої етапи розвитку. Ось, і ми також зараз пере, е, якісь зробимо нові трансформації, що змінюємо. І маю надію, що вам це сподобається. Ми ще працюємо над обложкою, маємо різні думки, <laughs> зараз обсуджуємо це. І надіюся, що для вас це буде яскрава, яскравим сюрпризом і в допомогу помічним на вашому шляху саморозвитку чи в терапії з вашими клієнтами, якщо ви працюєте з клієнтами і маєте свій, свій прак-, ну, ведете практику. Ось так є дуже багато шляхів, це такий мій також посил для, для всіх нас. Деякі з червоним фарбом, деякі приносять нам такі Бачите, тупікові рішення, деякі є вони скарбнички наші, тобто, що, як вам відкликатися будуть, ви можете кожен день собі витягувати для саморозвитку, самопізнання карту, з якою ви будете працювати з собою, наприклад, як ранкова вправа, <laughs> сказати собі привіт. Ось. Є деякі мої дуже люби, улюблені зображення, це одна якраз з них, це дівчина, мені також дуже-дуже подобається, і цей малюночок. Я кажу, практично з кожним малюночком у мене є якась своя історія. Ось, тобто є різні задумки, ви часом також пишете мені особисті, що автор мав на увазі тим чи іншим малюночком. Наприклад, цим малюнком, дивіться, тут його можна бачити зображення різне. Тобто, наприклад, можна і в такому напрямку, і в такому. Ось, наприклад, як ми карту тримаємо в такому, це ніби я, я, мені такий відгук йде. Тобто я хочу свій, свою голову, <laughs> свій, свій мізок зберегти від цієї атакуючої інформації, яка мені, можливо, не завжди потрібна, інформаційного шуму. Ось. А якщо дивитися в такому напрямку, це ніби якісь нові інсайти, нові думки можуть бути. Тобто, бачите, залежно навіть як карту тримати, в якому напрямку, вона також має свої різні значення. Ну, це залежно, як вам відгуку, відгукується. Ось. Якщо ви звернули увагу, ця колода не є горизонтальною, вона є вертикальна. І ця вертикаль ж сама по собі вже говорить про те, що, а, що це якісь зміни, тобто йде рух, є дії. Тобто це колода на дії. А так як прийняття рішення – це вже не роздуми, а це не якийсь напрямок. І якраз вертикальний напрямок самих карт говорить про дії, про те, що є напрямок, що вам треба щось зміни, про якісь рішення, зроблення вибору. Тобто це вже остаточно. Ось. Це також моя така одна із моїх улюблених малюнків, малюнків, такий посил є. <laughs> Ось. Так що дуже дякую художниці Ірині Іскрі за, за роботу, за нашу першу таку. Ось, ми разом працювали, також дякую типографії, яка підтримує мене на ці роки, на мої всі задуми. Ось, це такі акварельки, бачу, десь вже, вже добре, що є скановані малюночки, то дивлюся, вже щось, вже щось там на цьому малюнку оригіналі вже є. <laughs> Ось. Бачите, такі малюнки. Надіюся на ваші замовлення, надіюся на ваш інтерес. Якщо ви хочете подивитися або якусь, щоб я вам провела діагностичну техніку в прямому ефірі, можете також теми написати, що ви би хотіли попрацювати. Якщо буде багато цікавих тем для, для майстер-класів, я буду також проводити прямі включення. Ось. Я хочу вам показати також, щоб було декілька таких малюнків. Ось так, я, бачите, був такий такий малюночок. Тобто в, в цій колоді були свої, свій, своя дорога. <laughs> Ось. Дякую вам за увагу. З вами була Nataliya Obst. До нових зустрічей!